І потім з'явилася ця спочатку пиха, а потім і бронза, бо не втік, і все те, що ми зараз знаємо, те, що відбулося. Тому, якщо порівнювати е, от, із якої глибокої, пардон, дупи довелось вилазити в чотирнадцятому році після Яника і в двадцять другому році після бездарного керівництва країною Зеленським з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, то у Зеленського були кращі стартові позиції. А потім він просто як паяц, як клоун, як актор, як людина сцени, як маніпулятор публікою, він просто а, грав на слабкостях, грав на страхах, грав на стереотипах е, західного там обивателя. І десь це спрацьовувало. Ну, об'єктивно спрацьовувало, поки вони не побачили, що на певному там от захоплення цим от мужнім, що вони не зламались. Ну, відбулася ж цинічна і несправедлива підміна понять. Було я, а ні про яке я там ж не йдеться, бо двадцять другий рік це було ми. І Зеленський був лише тільки там одна, там, з кількох там мільйонна часточка того ми. Окей, нехай перша як владна, але часточка і не більше. І якби поламалися ми, Зеленський був би президентом в екзилі, сидів би десь в Парижі а, і знімав би бонуси з вивезених матеріально-культурних цінностей і вів би собі таку життя дисидента, кіно б зняв би про себе і так далі. Але ми, суспільство, нація, Збройні сили, підприємці, не зламалися. І це врятувало Зеленському, дало йому шанс, яким він, до речі, скористався найгіршим способом. От станом на кінець двадцять другого року, от двадцять третього, коли вже відкинули москалоту від Києва і коли вже почалися розмови про ймовірність контрнаступу, Зеленський зробив всі найгірші способи, всі найгірші вчинки, які тільки можна було собі уявити. Хоча на той момент, на двадцять третій рік, на початок контрнаступу, він міг би собі елементарно просто гарантувати стовідсотковий виграш в гіпотетичному другому президентстві. От гарантувати, причому я даю гарантію, що за нього проголосували навіть опоненти, навіть ті, хто підтримували Порошенка, Підтримали б Зеленського. Ну, могли б підтримати за умови його розумних правильних дій. І він увійшов в історію як людина, яка пережила внутрішню трансформацію і з клоуна стала державним діячем. У нього були всі вводні для того, щоб це зробити. Але рівень його особистості людської, ну, я думаю, він просто не такий, щоб він розумів цей свій шанс. І він досі не розуміє. Тобто він просто не настільки масштабна персона, інтелектуально, емоційно, ну і по різних всяких інших показниках. І він просто не розуміє, що він свій шанс стати, увійти в історію, а не вляпатися, втратив в двадцять третьому році. І зараз не зробив.
Можливо, можливо, це оточення його так м- не дає йому.
Ні, короля, короля грає почет. Ну, ми, ми розуміємо так, але почет обирає король.
Угу.
Отак. А, ми обирали, ну, ми, я маю на увазі Україну, суспільство, люди, які голосували, вони ж не за Єрмака голосували, правильно?
Ну так, не за Богдана, Єрмака, Татарова.
От. А, і продавали казочку про, да, продавали казочку про Зеленського, mm-hmm.
Угу.
і люди вирішили в цю казочку, в цей міф повірити. А, тому персональна відповідальність – це те, чому українська нація ще не навчилася, а, от, репутаційні втрати, повага до репутації, але вся відповідальність повністю, особливо в форматі, якби у Зеленського була коаліційна влада, якби в нього були партнери, ну, як Яценюк у Порошенка, там, чи як там, Аваков, там, нарфронтовський блок влади тієї постпомаранчевої, от якби у Зеленського була така ж ситуація, він би завжди міг апелювати до своїх партнерів.
Угу.
Дивіться, не я один, в мене є партнери, партнери мають свою думку, свій інтерес, свою позицію політичну, і ми шукаємо компроміси і баланси з ними. А у Зеленського ні компромісів, ні балансів, ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Дивіться, якщо повернутися зараз до м, перспективи наш, наших перемовних процесів, спецпредставник президента Кіт Келлог а, заявив про те, що Україна нібито погодилась на демілітаризовану зону, яку контролюватимуть Україна, Російська Федерація. І мова йде про тридцятикілометрову зону без бойових дій, які контролюватимуть військові коаліції рішучих. А чим це відрізняється тоді від е, Мінська? Чим це відрізняється від... Ну, це, це ж, в принципі, це заморозка конфлікту. Як пояснювати військовим? Це ж, я так розумію, будуть відводитися війська.
А це те, що, здається, було в Золотому, коли Єрмак був тією людиною, яка почала говорити про те, що треба відводити війська.
Угу.
А, і Зеленський його не зупинив, і, відповідно, в такий спосіб перейняв на себе відповідальність, хоча міг би сказати ні. Чим це відрізняється від Мінська? В першу чергу тим, що в мінських домовленостях не було підписів офіційних керманичів країни. Був делегований представник, колишній політик у відставці Кучма. І мінські домовленості не ставили під сумнів територіальну цілісність України. І Росія з цим погоджувалася. Мінські домовленості абсолютно чітко говорили про те, що Україна є повновартісною в її кордонах. І це, це просто навіть не, не входило в якісь там, там дискусії. Йшлося в дискусії про інше. А зараз про це не йдеться. А зараз Росія каже, а у нас Конституція. А Україна каже, таки у нас Конституція. А Москва каже, а нам чихать на вашу Конституцію, у нас є своя і все. І в цьому моменті у Зеленського нуль аргументів просто. Тому нинішня конфігурація, вона апріорі буде слабша за Мінські. Вона може гіпотетично, може там в своїй кінцевій версії вигравати Україні певний, ну, певний там часовий проміжок для підготовки до гіпотетично нового вторгнення російського. Можливо. Але в цій конфігурації е, вже буде е, не Мінські, де українська цілісність не обговорюється. Бо ж тоді Росія хотіла втюхати нам анклави, ось ці сепарські, щоб ці анклави впливали зсередини і розвалювали нас е, як бомбу, токси, токсичний ось такий от е, вірус, який буде гноїти Україну зсередини. Тоді тактика Росії була така. Вони побачили по Мінських, що це не працює так. Зрозуміли, що ми, ну тобто тодішня українська влада, намахала Кремль, відверто намахала Кремль. А от тут мемуари Меркель і Оланда в поміч в доказ цієї тези. І, відповідно, тому Москва пішла за іншим сценарієм. Ламати через коліно, а не там через дипломатію і тривалий час. Тому Зеленському буде простіше. А військо обуриться, безумовно, але мені здається, що це нереально. Розведення нереально. Бо е, ніякого європейського контингенту або там миротворчого контингенту, скоріш за все, не буде. А у Європи, у Європейського Союзу немає стільки військ, щоб вони стали по лінії розмежування, бо зараз європейські наші партнери, вони говорять про те, що ми станемо на правому березі, ми будемо прикривати великі центри, там Одеса, там Дніпро, можливо, там Запоріжжя, Київ. А на лівий берег, мовляв, всі ті українські сили, які є зараз на правому березі, там по північному кордону з Білоруссю, от вони всі вивільняються і можуть перейти на лівий берег, і в такий, і в такий спосіб на кількість сил і засобів Збройних сил, сам сил оборони, він там, там подвоюється, потроюється, збільшується. А тилову Україну ніби як захищають сили партнерів. Але двадцять п'ять тисяч – це не та кількість сил партнерів, яка може захистити величезну правобережну Україну. А про те, щоб миротворці стали чітко по лінії розмежування, ось це там п'ятнадцять те, що наші типу відійдуть, і там п'ятнадцять кілометрів те, що там москалі типу відійдуть, і на ці тридцять кілометрів там має хтось зайти, щоб там не шастали Д Р Г обох сторін, щоб там не відбувалося мінування. Хто гарантом поведінки на цих тридцяти там, тридцяти кілометрів смужки нуля? Нема такого гаранту, бо туди мали б зайти реальні розмежовуючі сили. А, а хто це буде? Поки без версії навіть. Тому мені здається, що це така е, вкид в інфопростір із розряду давайте ми туди закинемо ідею, вона там буде бовтатися, і якось колись вона в якийсь спосіб вона конвертується в щось, або просто відімре, бо вона буде нежиттєздатна. От такі вимірювання реакції різних сторін. Але я поки не бачу шансів на її реалізацію.
Знаєте, трохи про світоглядні такі речі хочеться поговорити. І, ну, мене цікавить, чому так, що ми пропустили. О, з'явилося дослідження. В Україні, попри повномасштабну війну, продовжують слухати пісні російських артистів, які підтримують путінський режим. А, отже, у квітні цього року найвищу частку російських пісень за кількістю прослуховувань зафіксовано на Apple Music. тридцять відсотків. А, але українські артисти а, отримали тридцять дев'ять відсотків прослуховувань. Далі, на сервісах Spotify і YouTube кількість прослуховувань трохи нижча. На першій платформі на Spotify двадцять чотири відсотки, на другій всього десять відсотків. Українські пісні на YouTube шістдесят вісім відсотків, на Spotify шістдесят чотири відсотки.
Е, я так розумію, ці двадцять чотири відсотки – це оті випадки, які ми бачимо, ну не тільки двадцять чотири, і оці тридцять, на тридцять відсотків на Apple Music, це е, ті громадяни, е, ролики, з якими, з якими ми бачимо періодично в соціальних мережах, які можуть по вулиці йти, слухати російську музику, їхати в автомобілі, слухати російську музику. Я, до речі, був ну, просто здивований, коли я ще до війни у Львові був і просто на власні очі <laughs> бачив, як декілька автівок їхало з відкритими вікнами і слухали російський реп. Це мене здивувало.
Ну, у нас є певне стереотипне сприйняття Заходу України, і Львову в тому числі.
Ну, напевне.
Просто треба не забувати, що Львів свого часу а, за мапою розселення а, відставних військових а, був одним з міст, де жило, живе, напевно, досі зараз там нащадки тих військових, які виходили у відставку, лишалися жити на цій території. Це була політика Радянського Союзу, розмивання місцевої ідентичності і насичення місцевої ідентичності ось цим зовнішнім етнічним, мовним, культурним елементом, і Львів не уник цього.
Угу.
Тому оцього совкадроча у Львові також завжди було. Там воно було контрастніше, бо патріотичний зріз все ж таки був домінуючим. Але це не виключає того, що там були і інші. От, Житомир так само, там, по дитинству можу згадати, оскільки там величезний контингент, там радянська концентрація радянських військових сил, там люди ставали відставниками, але ж оце от ес ер ес ер з голови ж нікуди не дівати.
Я так розумію, що і російські школи теж були.
Безумовно. Ну, я коли йшов в Рівному в школу, здавалося б, там Рівне, десь там далеко на Волині зродилася армія УПА, вісімдесят, який там, вісімдесят другий, здається, рік, якщо я не помиляюсь, в російській школі я її закінчував, вважалася доволі престижна, одинадцята рівненська школа середня.
Угу.
Я чітко пам'ятаю, що Україно, українських шкіл на той момент було, якщо дві-три з дванадцяти, а решта були російські. Саме місто було наглухо російськомовним, от просто наглухо російськомовним. Тобто там української мови була в відвертій меншості, це захід України. А, і причому була ситуація, що люди могли б бути там патріотичних поглядів, але російськомовної звички. А, в силу різних обставин, тому що там місто молоде, з понищеною, покрученою історією місцевого населення там корінного нема, бо там дуже багато було колись в Рівному там єврейського населення, плюс це території, які ес ер ес ер окупував у Польщі, відбив, ну тобто там, там доволі складно, бекграунд місцевий.
І все це мало наслідки. Ну, тобто місто українізувалося важко. От важко. Тобто тут є е, певні свої передумови, чому так. Але за тридцять плюс років ми б могли все це пофіксити.
Угу.
І особливо за час, наприклад, повномасштабка, вона... На початок повномасштабки були, в принципі, непогані стартові умови е, протекції української мови, котра була там однією з частини там програм, програмної концепції тієї е, помаранчевої коаліції, там армія, мова, віра, оце от все. Е, лобізм мовний, культурний, е, воно мало свої плоди. І це треба відзначити. Ривок був, і він був суттєвим, важливим, і він зіграв свою роль. Але не дожали. Е, якоюсь мірою винні в тому і те, що коаліція Б П П і Народний фронт, е, ну, вони хотіли бути м'якими, вони хотіли бути демократичними, вони хотіли здаватися цивілізованими, вони хотіли, розуміючи всі виклики, вони не наважувалися, бо нарвалися на ось ці от маніпуляції Марі Ванни, всі розуміють, да, послині Сполучених Штатів, нарвалися б на реакцію Європи, яка б на той момент, не усвідомлюючи ось всіх цих е, крутійств Росії в культурному просторі, цих когнітивних воєн, інструментарій, е, часів от Порошенка і Яценюка українська влада боялася різких рухів. Вона одразу йшла вибачатися, там куча історій, там от я тобі недорогенька і так далі. Бо нарваність інколи неадекватна навіть, безпідставна нарваність активістського середовища, які вирішили, що вхопили Бога за бороду, бо за ними стоїть американське посольство, європейське повчання нас, що так не треба робити, тож ліберальна демократія, це ж не демократично. Просто мова йде в даному випадку не про демократію. Мова йде в даному випадку про поле бою, культурне поле бою. А тут ніяких демократій бути не може. Відповідно, всі ці дискусії про культурних діячів Російської імперії, про відсоток російської мови має бути абсолютно жорстко. Це мова і культурний шар країни-агресора, які є зброєю та інструментом знищення української ідентичності. Будь-яка мова, яка є інструментом, будь-яка культура, яка є, стане, колись там буде, гіпотетично, інструментом знищення замаху там на українську ідентичність, має бути табу.
Це не до дискусій, це табу. Відповідно, все російськомовний контент мав би бути заборонений. Санкції, штраф. Не треба там, там громадські роботи. Послухав там якесь там москальське роте чучело, взяв після того мітлу і пішов мести Хрещатик. От три рази наведеш порядок на Хрещатику, перехочеться слухати цю пабліку. Да, пішов би андеграунд, як завжди в такому випадку буває, але м- відсоток нарваності людей, які демонстративно там хочуть слухати російське, був би набагато менший. Відсоток простір же не, не, не терпить порожнини, правильно? Да? Якщо там зменшується кількість російського контенту, він заповнюється іншим. І ми це на, на власному досвіді спостерігаємо насправді. І якби різко, нехай навіть і не демократично, і не ліберально, був би обрізаний російський контент, незважаючи на воплі і соплі Москви, а, це, це нормально. Ну, у нас, наскільки там, не, не на Панажовщині в взаєминах знаходились свого часу там Франція і е, Британія, але мовно-культурний протекціонізм Франції від засилля англійської мови, він був такий, що та... і ніхто ж не сперечався. Це буде так і не інакше. Чому? Бо це наша територія. Тут буде ця мова, тут буде ця культура, пісня, кіно, бібліотека і все інше. Чому? Тому що крапка, без дискусій. А українці м'які, толерантні, ну давайте ми ж якось так всіх уважимо. Ні. Ми, а, от про український зріз, ми грали з проросійськими опонентами в шахи, а вони з нами грали в бокс. А той, хто грає в бокс, завжди виграє у тих, хто грає в шахи, просто тим, що він може вдарити по, по лицю. А, а ми ж хочемо досягнути результату. Тому в таких речах треба просто бути жорсткішим. І зараз можна це зробити. Просто у нас малорос президент, і, відповідно, він не розуміє те, про що ми зараз говоримо, взагалі суть самого питання не розуміє. А, а могли б, тим більше, що і по лінії там церкви еф ес бешної, і по лінії а, трактування російської культури як інструменту впливу і інвазії на українську територію, а, по лінії ес бе у і національної безпеки треба розглядати всі ці питання. Це не про культуру, це про збереження а, національної безпеки в гуманітарному просторі. Це щось під статтю загроза нацбезпеки, щось під статтю хуліганство, а ресурси, які там, ну, джерела, ну, це має бути просто блоковано. І що б там не кричали, там китайський досвід і так далі, просто блоковано. Чому? Це загрожує національній безпеці, загроза державності. Отак.
Ну, а, а от випадки побиття українських військових, це, ну, знову ж таки, із тієї ж опери?
А, абсолютно з тієї. Це ще, це опера ще гірша.
Угу.
А, в міжособистісних стосунках може бути все, що завгодно. От ми просто моделюємо, що, умовно кажучи, там людина в пікселі – це теж людина.
Ну, так.
Ця людина, відповідно, може бути там в поганому настрої, ця людина, в неї може бути абсолютно різна особистісна історія, вона може бути з нахилом до агресивної поведінки, вона може бути відчувати, вона може бути в стресі, в, в стресі, в П Т С Р, вона може бути відчувати, що її спровокували і так далі. І для цього всього може бути ґрунт для сутички міжособистісної. І, відповідно, винуватцем якоїсь конфліктної ситуації може бути і та людина, яка там є військовим. Просто тому, що це теж людина. І вона теж може бути причиною якогось там негативу. Може бути. А, але це, по-перше, треба чітко розуміти. Якби суспільство розуміло ці рамки, що коли ти розглядаєш конфлікт, то розглядаєш цей конфлікт, незважаючи на кольор одягу, там, на стать і так далі, тобто причина, чому, хто, кого, чого. Але коли, розглядаючи цей конфлікт, раптом з'ясовується, що одна людина – це є військовий, військова, а інша людина, наприклад, агресивно зреагувала на людину військову, яка захищає цю націю, цю державу, це суспільство, причому агресивно не просто, ну, визвіриться, да, а агриться може кожен, після того так, ой, вибачте, ну, не з тієї ноги, там, перепрошую і так далі. А, але коли та сторона веде себе, а, хамськи, проросійськи, зневажливо, можна сваритися, сперечатися про що завгодно, там, про свіжість ковбаси, рівність плиточки на дорозі, але коли в цій суперечці починає вербалізуватися зневага до Збройних сил України, до тих людей, які захищають нас в лісах посадках, ось це має бути каратися максимально жорстко. Ніхто не має права відкривати свою хліборезку, ображаючи сили оборони України в особі тієї людини, яка там носить там піксель чи там камуфляж там інших силових структур. Тут не треба впадати в крайнощі, бо знову ж таки люди з обох сторін. І некоректно себе десь спровокувати негативне ставлення може і людина, там, військова людина. Але коли йде словесний чи якийсь інший наїзд на інституцію, коли через особу з котрою там конфліктом на дорозі, наприклад, і так далі. Йде розширення рамки і йде зневага, образа, негативне ставлення вже до інституції, Боже збав. Ось це треба присікати максимально жорстко. Громадські роботи, штрафи і так далі, так далі, так далі. А, бо інакше, якщо цього не робити, починається вседозволеність. Ну, по-перше, це та ж сама історія, як з дозволом на право на збройний самозахист. А? А, злодій завжди має ствол. І що, знайде спосіб легально намутіть і нелегально теж має. Порядний громадянин не має права захиститися пістолетом. А чому? Бо коли е, любителі побикувати на вулиці чітко усвідомлювали, що у цієї жіночки або літнього е, дядечки, або молодого хлопця, чи у дівчини може бути ствол, пістолет в сумочці, в сумці, в кишені і так далі. І ця людина може застосувати цю зброю на свій захист, рівень агресії різко впав, тому що ти не знаєш, хто перед тобою. А можливо, ця е, бабулька там, боже кульбабка, вона досить вправно стріляє із якого-небудь там бульдожки. І ти вже тридцять разів подумаєш, чи варто комусь хамануть, бо мало ли що можна нарватися. І це різко підвищить культуру спілкування. А коли поруч буде ще й справедливий закон, це ще більше підвищить культуру і понизить градус спілкування. І це просто привчить суспільство поважати ближнього, незважаючи в пікселі, не в пікселі. Не стартуй. Ну, от просто не стартуй. Якщо людина йде а, в камуфляжі і є підозра, що ця людина служила, навіть ми ж не знаємо, де вона служила. Можливо, вона ніколи і не була на бойових, можливо, це... Але ця людина прийняла присягу цій країні і вона служила. Тільки за це їй вже можна сказати дякую і поважати. Бо е, це меншість по відношенню до кількості населення всієї країни. Хтось не зміг, хтось не захотів, хтось там через тису ну, вплив, а хтось просто взяв за башлев і виїхав. А ця людина віддала свій обов'язок. Вона чесно пішла, ну як могла, так і віддала свій обов'язок. Вже можна потиснути руку, дякую. А биковать – не дякую. Але коли ми толеруємо це, відповідно, безнаказаність, вона породжує вседозволеність.
А це те, що хоче дуже Росія. Щоб у нас закривали очі на російський контент, а це агресія і атака на гуманітарному а, полі. Щоб у нас ми всі відчували себе безпорадніми, коли а, ось цей хамська бидляча москальська поведінка і там, що ти там мені розказуєш, чи а, агресія на адресу україномовних, агресія, коли там йде зауваження стосовно того, що, ну, йде от бацили русского міра, я це називаю так. І коли ці бацили починають на нашій території агресивно себе поводити, захищаючи свою присутність, держава має бути перша, хто має бути зацікавлена в тотальному захисті всього українського. Причина дуже проста. Якщо це не робити зараз, а щоб бачили молоде покоління, щоб бачили діти, то зараз то там буде якась пауза у війні, там десять років, п'ятнадцять років, двадцять років. І ті, хто повернеться з війни, вони повернуться. Але на їх місце має зайти хтось. Ті, хто буде служити потім. Не факт, що воювати, але вони мають бути готові вбивати за цю країну. І коли ми зараз не захищаємо от в цьому гуманітарно-культурному просторі себе, то та молодь, яка зараз росте, діти і так далі, вони не прийдуть просто захищати цю країну. І тоді на Україні можна ставити хрестика.